Книга буття 22 розділ. Після усіх цих подій Бог випробував Авраама. Він сказав йому Аврааме, той відповів Ось я. Тоді Бог звелів: Візьми свого сина, свого єдиного, якого ти любиш Ісаака, і йди в землю морія. Та принеси його. там у всепаленні на одній з гір, яку тобі покажу. Ставши рано вранці, Авраам осідлав свого осла, взяв із собою двох слуг і свого сина Ісаака, нарубав дров на все і пішов до місця, на яке йому вказав Бог. На третій день, підвівши свої очі, Авраам побачив те місце. Здалека. Тому Авраам сказав своїм слогам Залишайтесь тут, з ослом, а ми з хлопцем підемо он туди Поклонимось Богові і повернемося до вас. Тож узяв Авраам дрова для всепалення і поклав на свого сина Ісаака. Сам же. Взяв у руки вогонь. Та ножа, і пішли обидва разом. Йдучи, Ісаак заговорив до свого батька Авраама. — Батьку мій, той відповів, я слухаю мій сина. Ісаак запитав Ось вогонь і дрова. А де ж ягня на все палення? Авраам відповів: Бог знайде собі Ягня на всепалення, мій сину. Так, ідучи разом далі, вони прийшли на місце, вказане Богом, і збудував там Авраам Жертовник розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісаака, поклав його на дрова. Ширтовника. Після цього Авраам простягнув свою руку і взяв ножа, аби принести в жертву свого сина. Та господній ангел кликнув до нього з неба і сказав. Аврааме, Аврааме, той відповів, ось я. Не піднімай руки твоєї на хлопця, промовив ангел. Не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога, і не пошкодував для мене свого улюбленого сина. Підвівши свої очі, Авраам побачив аж ось позаду нього баран заплутався в гущавині своїми рогами. Тож пішов Авраам, взяв барана. І приніс його на всепалення замість свого сина. І дав Авраам тому місцю назву Господь бачить, що й до сьогодні говориться: на горі буде видно Господа. Господній ангел знову заговорив до Авраама з неба: Клянуся собою! Каже Господь, оскільки ти виявив послух і не пошкодував для мене свого сина, твого єдиного, то я вельми поблагословлю тебе, розмножу твоїх нащадків, як небесні зорі, як пісок на березі моря. Такими будуть твої нащадки, що успадкують міста своїх ворогів. І будуть благословенні у твоїх нащадках всі народи землі за те, що ти послухався мого голосу. Після цього Авраам повернувся до своїх слуг, і вони разом пішли у Вірсавію. У Вірсавії Авраам і оселився. Після цих подій Авраамові повідомили Мілка. Також народила синів твоєму братові нахорові, Уца, його первенця, Буза, його брата, Кемуїла, батька Арама, а також Кеседа, Хаза, Пілдаша, Єдлафа і Бетуїла. Бетуїл же породив Ревеку. Таким чином вісім синів. Народила мілка на хорові, братові Авраама. Його наложниця, на ім'я Реума, народила Теваха, Гахама, Тахаша ймааху.